Молодь має знати героїв України. Тож до Дня захисника і захисниці Департамент молоді та спорту Луцькради спільно з партнерами організував зустріч школярів і студентів із захисницею, лейтенантом Державної прикордонної служби України Людмилою Кравчук.
В нас була ідея розпочати саме з захисниці. До Дня захисників і захисниць ми спільно з бібліотекою для юнацтва хочемо започаткувати такі періодичні зустрічі, відкриті зустрічі, тобто на них може записатись і прийти будь-хто, але переважно на такі зустрічі найбільше відвідує молодь, тому що вони хочуть поспілкуватися з захисниками і захисницями.
Прикордонниці Людмилі Кравчук було що розповісти учням і студентам. Повномасштабне вторгнення застало жінку у відділі прикордонної служби у селищі Сартана на Донеччині. Там працювала фельдшеркою. Потрапила у Маріуполь, а потім у ворожий полон. Там Людмила Кравчук була понад півроку. Каже, згадати і розповісти є про що.
Кожен прожитий день, який я перебувала в Маріуполі з 24 лютого, він кожен яскравий, незабутній і, на жаль, це не дуже гарні спогади. Умови, в яких ми перебували, вони були надзвичайні. І ми знали, що буде дуже важко з самого першого дня. Кожен зробив свій вибір, або він мусив це зробити в силу того, що він є військовий. І насправді було неймовірно важко. Важко, тому що були величезні втрати, були дуже важкі умови, не вистачало всього. І з часом, оскільки ми були в оточеному місті, це був такий, просто неймовірний запал патріотизму, що я вам навіть не можу передати. Тобто люди віддавали своє життя.
Втім, Людмила вистояла, бо знала, все заради України, заради дітей. Надалі департамент молоді та спорту обіцяє ще більше зустрічей із захисниками та захисницями України.